Доброго ранку, любі малята! Послухайте віршик і скажіть, яка зараз пора року? Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Так, дітки, осінь. Осінню на дворі стає холодніше, сонечко вже не гріє так, як влітку, стало більше похмурих днів, частіше йдуть дощі. Сьогодні я пропоную вирушити у подорож до осіннього лісу. Ліс – це диво, ліс – це казка. Так ходімо в ліс, будь ласка. А що таке ліс? Ліс – це дуже гарна частина природи, де живуть дерева, кущі, трави, квіти, гриби і ягоди, а також звірі, птахи і комахи. Осінню дерева одягають святкові вбрання, яскраво жовті, червоні, багряні. Різнобарвну сукню осінь одягає, по доріжках лісових тихо походжає. Підхопила на льоту золотий листочок, випускає погулять вітер у садочок. Дітки, яка пора року в лісі гуляла? Так, осінь. А осінь яка? Яскрава, різнокольорова. А якою буває осіння погода? Так, дощової. А що падає з дерев? Листочки. У які кольори осінь пофарбувала листочки? У жовті, червоні, помаранчеві. А сьогодні ми з вами пограємо в гру, якого листочка не стало. Дітки, подивіться і скажіть, якого кольору ці листочки? Червоний, зелений, жовтий. Якого листочка не стало? Так, зеленого. А тепер якого листочка не стало? Так, червоного. Якого листочка не стало? Так, жовтого. Молодці, дітки. Ви сьогодні добре відповідали. До побачення, до зустрічі.